Де коза ходить, там жита вродить. Де не буває, там вилягає.
Де коза рогом, там жито стогом, де коза туп, там жита сім куп.
Побігла коза та й по Гнідину, а в Гнідині всі хлопці стрільці.
Стрелили козу в саме серденько, тут коза впала і нежива стала.
Ой!
Вставай, коза, вставай, білая.
Вставай, сірая, вставай, быстрая.
Господар іде, ковбасу несе, дайте кусень сала, щоб коза встала.
Вставай, чого розляглася?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Різдвом Христовим!